Окей, один одного взорвали.
She will soon bear fruit.
Чого не 10? Чого не 10? Fuck you. Ще туди life добавить якось надо. Можна було exalt нажати на нього, до речі, ну да ладно. О, 80 hold on. А якщо звідси забрати цей Energy Shit? Shit забрати звідси? Я сказав, shit забрати звідси? Я забрав shit, тільки я тепер не знаю, що з ним робити, бо мені треба суфікси тут, блін. Add Lightning mod сюди дай мені. Add Lightning. Яй. Add Life я хочу. Давай. 27 лайфа, да? <laughs> Майже. Fuck you. Гра. Я хотів пару tainted каторістів ще. Сюди понажимати, а вдруг прокне кекос. Так, вони дешеві. О, фізик кекос, правда, один. Надо було уточняти, що мені надо не один. Один. Один фізик кекос каторіста давав. Фракчури. Пахча. МП. Ой. Ой. Бам. Підняв один fracture. Ладно. А, звідси суфікс забрать. Як його оту силу звідси забрать, і буде норм. Давай. Мінус сила, плюс 40 шилда. Ну, коротше, головне, щоб силу забрала, то що з префіксів хітне, там в основному пофіг. Ну. <laughs> Воно хитнуло shield, як і замовляв tier 1. Окей. На замовлення стрімерів. Better luck next time, ну будемо надіятися. А actually Recharge Rate мені не useless mod, бо це mana regen мій, бо це. Давайте я буду блочити Accuracy. Accuracy точно useless mod. Actually. Один і два life регена. Fuck you. Ну, сюди можна нажати Exalt. Заблочить якусь ману, нажати Exalt, а вдруг зразу хитну life, тоді не треба буде нічого робити. Мана. Дай лайфа.
Да. Надо уточнювати бажання. Shop. Так, що у нас тут є? Нічого, добре. Нічого, звучить як нічого. Ой, то якщо нічого, то треба наліво. То так працює. Я не буду пояснювати, просто trust me, bro. Якщо в темплі нема нічого, то треба бігти наліво. Там буде divine. Секрети стрім клієнтів. Якщо йти наліво, там будуть дівайни. Зараз питання, як до нього дойти спочатку, було б непогано. Угу. Я не. Я здох. Я забіг, брат. У, я чого я живий? Я буду не живий. Окей. На! Оце був хороший кріт. На! На! І я здох. Nice. Це прям serious fight. Якщо коли надоїсть, тоді зроблю за окорблю і зроблю цю фігню. Не пішло. А, пішло, wait, боже, я навіть не замітив. Я дивився на свій gear і такий, не пішло. <laughs> Я дивився на gear, я туди навіть не дивився, що я клікав. Окей. Окей. <laughs> Я реально дивлюся на свій gear, щось тут математику провожу, це influence, це influence, це не influence, це туди, це сюди. А потім такий, wait, о, ботинки.
Time to up the stakes. Time to up the stakes.
Б'ється з тобою, інколи кастує buff. Прикольний.
Time to up the stakes. Time to up the stakes.
Моби?
The stakes.
А, не шотну. Так то краще.
Time to up the stakes.
О, double damage прокнув.
Time to up the stakes.
Буває.